Для тих, хто не знає, що таке зін, це ось така штучка, яка видається власними силами, за власним бажанням, має на меті донести якусь свою думку чи громадську позицію, просто поділитися чимось з людьми. Це нове поняття для багатьох з нас, але це те, що ми бачили в кав'ярнях, можливо, або десь на якихось заходах, просто ми не знали, як це називається, про те, як воно створюється, і ось весь цей бекграунд за цим.
Він містить ось такі штуки, і це про вуличну культуру, про те, як можна бачити е, невидиме серед того, що є навколо тебе. І цей зін досліджує міське середовище з точки зору дійсно таких е, невидимих речей.
До нас у Кривий Ріг, який постійно обстрілюється, мала приїхати спікерка з Одеси, яка постійно обстрілюється. Через причини, також пов'язані з війною, приїхати вона не змогла, і тому до нас приїхала спікерка з Харкова, який теж постійно обстрілюється. І це такий, ну, просто вже нервовий сміх викликає, звісно.
Попри це все, ми продовжуємо робити культуру, робити щось корисне, творити. І хоч нас і небагато, я неймовірно вдячна за те, що ми сьогодні всі тут зібралися таким маленьким затишним колом.
Зін – це такий компактний, красивий, зручний і доступний спосіб зафіксувати якісь культурні, мистецькі, суспільні явища. І інколи це явища якісь унікальні, маловідомі. І це такий архів, архів мистецтва, архів якихось певних висловлювань важливих. І, і зін може зробити, в принципі, будь-яка людина. І ось сьогодні якраз ми тренуємося.
Я почала колекціонувати зіни до повномасштабного вторгнення буквально за декілька місяців. І за цей період, тобто донині, у мене назбиралося вже понад тридцять різноманітних примірників. Загальною вагою вони понад сім кілограм. От, це зіни, журнали, газети різноманітної напрямленості, різноманітних форматів, різноманітних технік. Тож я привезла частину своїх зінів сюди, аби показати в Кривому Розі, що це таке, надихнути людей на створення чогось власного.
Тобто тут все дуже просто. Англійське слово «magazine», журнал, тобто зін, друга половинка цього слова. І в Оксфордському словнику, от на презентації сьогодні йшлося, здається, ще в двадцять дев'ятому році з'явилося саме слово «зін» на позначення окремого явища від, від magazine. І в Україні, я так розумію, вже теж не перший десяток років це все несеться на певному рівні.
Ви можете робити зіни з картону, ви можете робити зіни з каміння, з дерева, з е, гудзиків, з ракушок, з взагалі з чого завгодно, наповнювати будь-якими сенсами. Головне, аби е, вам це подобалося і у вас була в цьому певна ідея.
Також було цікаво взнати і про саму спікерку, про її історію, як вона до цього прийшла, про її особисту колекцію, да, вподобання. Тому що одна справа, коли ти слухаєш в загальному про це щось, що це таке, а друга справа, коли е, тобі розказують про щось особливо близьке і щось таке, ось, я хочу порекомендувати саме це, тому що він розказує таку історію, тому що він має таке зображення тощо. І коли це щось близьке людини, ти завжди слухаєш з більшою цікавістю.
Ну, дуже складно підрахувати взагалі, скільки людей займається зінами, бо це е, дуже багато людей насправді. У нашій зін-спільноті зараз вже понад шістсот людей, тобто це професіонали з різних сфер, це і дизайнери, і фотографи, і журналісти, і поети, і дуже-дуже багато різноманітних людей, які цікавляться цією темою, які співпрацюють одне з одним та видають е, різноманітні ось такі друковані речі.
Колись дуже давно, більше десяти років тому, був такий проєкт Лід Зеппелін у Кривому Розі. Це був онлайн-зін, присвячений культурі і мистецтву. Також я була в цій команді і рада, що і сьогодні є люди, які цим займаються.